Привіт усім книгоманам на моєму каналі. Радий, що ви завітали подивитися, що ж там нового цей книгоман розповість на цей раз. І сьогодні я вам розповім про 4 короткі оповідання Брюса Стерлінга, які вам варто прочитослухати. Такламакан, це Манекі-неко, Веломайстер та Велика медуза. Нагадую про те, що їх ви можете прослухати на каналі Ріка Санчеза, який є надзвичайно крутим диктором. Кожна з цих повістей, хоч і невелика, але вона зуміє вас занурити у світ недалекого майбутнього, який є не таким, яким ми його звикли бачити, або не таким, яким ми його, можливо, бачимо у фантастичних фільмах та читаємо у фантастичних книгах. Якщо ми говоримо про Такламакан, це одна із повістей, за яку він отримав кілька нагород. Уявіть собі, що ви опиняєтесь із головними героями, які є такими, знаєте, помічниками спецагентів. Пара таких технарів, які мають підтримувати функціонування і діяльність суперкрутого агента і працювати завжди в тіні, допомагати, коли той попросить, якоюсь такою допоміжною роботою займатися, логістикою, підтримкою, порадами, моніторингом та стеженням. Але нас Брюс Стерлінг кидає в цю китайську пустелю в моменті, коли борт спецагента зазнає аварії, той гине, але от спецоперація має далі тривати. І ось ця пара технарів допоміжної, скажімо, такої ланки, вона бере на себе сміливість продовжити цю спецоперацію для того, щоб довідатися, що ж там за секретний об'єкт в Китаї. От зараз ми всі дивимося на те, що відбувається на геополітичній нашій мапі світу. Китай дійсно є тою країною, яка має чимало таємниць і приховує чимало різних моментів, які, можливо, ще вигулькнуть десь через багато десятиліть, і ми всі будемо вражені, і взагалі спільнота, і ну, все людство буде просто-напросто казати, як таке взагалі може трапитись. І от, власне, коли ви читаєте Такламакан, ви теж можете собі поставити це запитання, як це взагалі тут могло статись і про що тут Стерлінг пише взагалі. Завдання стоїть наступне – проникнути на таємничу базу, де не ступала нога жодної людини вже багато-багато десятиліть, і довідатися, що ж там ті китайці, власне, роблять, витворяють, чи що там досліджують. Ми маємо світ недалекого майбутнього, де панують кілька державних союзів, так, де є поділ світу на корпорації, які фактично керують цими урядами і державами, або ж є тими урядами та державами, і є ось таке корпоративне шпигунство, Зокрема, і в цьому випадку, коли потрібно було проникнути на ось цю секретну базу. Ми маємо такий реверанс у бік Аліекспресу та Тему, які є такими платформами реалізації китайської продукції, яка заполонила весь світ. В цій повісті Такламакан теж йде мова про те, що світ і ринок заполонили китайською продукцією, яка є дуже дешевою, яка витісняє будь-яку продукцію іншої країни, унеможливлюючи їхній розвиток. Економіка фактично тримається на тому, що робить Китай, і для того, щоб зрозуміти, як ця продукція стає універсальною, вдосконалюється, якісною, стає все кращою, кращою і кращою, потрібно зрозуміти, адже не спостерігається те, що є якийсь завод, де все це виготовляють. І ось проникнення на цю базу, де колись проводили випробування ядерних вибухів, стає таким поштовхом для розкриття таємниці фактично цієї могутності, китайського формування державного, так, точніше, китайського світового панування. Коли наші герої проникають в цю базу, вони стають свідками дуже якогось такого незрозумілого на перший погляд явища, адже проводивши в 60-х, 70-х, 80-х роках підземні ядерні вибухи, під поверхнею Такламакану, цієї пустелі, утворилися величезні-величезні пустоти, які від вибуху фактично стали ось такими резервуарами, які можна використовувати для будь-чого. І ось те, для чого використали китайці один з таких, скажімо, резервуарів або одну з таких пустот, то вони наповнили його таким собі біогенно самореплікуючим бульйоном, який є такою собі субстанцією, де самоутворюються, самовідтворюються і еволюціонують усі ці механізми, які стають речима, наділеними певною якоюсь такою, не то що свідомістю, але примітивною поведінкою, яка дозволяє їм самим вирішувати, що кожна з цих сутностей, істот, чи творінь, чи виробів <laughs> має виконувати в контексті, власне, цієї пустоти, яка є їхнім цілим всесвітом. Ось цей бульйон, який фактично тут відтворює певні еволюційні, але технічні кроки та сценарії, він, можливо, і використовується тими техногігантами, які виготовляють різну продукцію, яка заполонила цей весь світовий ринок. Але не так важливий той бульйон і ті конструкти, ті роботи, ті істоти біомеханічні, які самоутворилися в цьому бульйоні, як три незрозумілі структури посеред цієї пустоти, які є схожими на певні такі ракетоподібні зорельоти. Те, що всередині цієї пустоти панує суцільна темрява, ці роботи і конструкції, які самі себе утворили так в цьому бульйоні, вони, займаючи певні позиції на скелях або на поверхні, так, ось цього куполоподібного утворення, вони відтворюють певні сузір'я та зірки. І можна вже собі подумати, що щось тут не те, і, власне, коли наші герої Проникають далі глибше, проходять певні випробування, зіткнувшись із протистоянням, власне, з цих біоконструкторських речей, які є, ну, і небезпечними, адже вони, виконуючи свої обов'язки, вони можуть просто-напросто ліквідувати людину, яка незаконно, несанкціоновано проникла в цю пустоту, та, в цей простір. І коли наші герої розуміють, що перед ними щось дійсно дивне, вони намагаються проникнути на одну з цих ракет або на один з цих зорольотів і бачать там всередині закрите суспільство селян Китаю 19-го, початку 20-го століття, коли ще не було такого технічного прогресу. Це суспільство, де все заточене на сільське господарство, існує поселення, де живуть так, люди, бігають діти, жінки займаються хатніми клопотами, чоловіки займаються різними ремеслами, так, всі працюють на полі, збираючи урожай. Є певна така, скажімо, ієрархія. І ось це закрите суспільство, воно відтворює Китай на зламі століть. Фактично, ось це суспільство законсервувало собою минуле, і наскільки міг зрозуміти головний герой, який побачив це, так, головний герой і головна героїня, то вони дійшли висновку, що китайський уряд колись давно хотів зробити експеримент з відправкою людей в далекий космос на освоєння галактики, так, до інших зірок. А як провести дослідження, чи витримає людство ось цей переліт, чи воно буде тримати якусь певну цілісність, чи воно розкладеться, помре в бунтах і самознищенні. Але що цікаво, ці селяни – це була певна етнічна група дисидентів, яких уряд минулого Китаю не хотів бачити і хотів таким чином просто-напросто вислати з країни. А як це можна зробити? Вони зробили дуже гарний пропагандистський хід, типу випробовують політ до інших зірок, і фактично ось цю групу, яку вони хотіли усунути взагалі, так, ліквідувати або геноцидити, вони відправили типу в політ, але законсервували в цьому зорольоті в підземеллях Такламакану. Це в голові не вкладається, що вони там вже багато, можливо, навіть не знаю, ну півстоліття, можливо, століття живуть своїм таким селянським життям, не відаючи, що вони не покинули землю. Це просто в голові не вкладається, що ті люди вважають, що вони мандрують крізь космічний простір, але вони навіть не покинули рідну землю, <laughs> країну, яка хотіла їх позбутися. Другий космічний корабель був цілком зруйнований, знищений, населений різноманітними войовничими групами. Тобто тут зовсім по-інакшому пройшла ця еволюція суспільного ладу. Це та сама група, так, дисидентів, того етносу, якого хотіли позбутися китайці. В цьому другому космічному кораблі взагалі панувало, ну, хаос, анархія, де вирішувало право сильного. Так? Ми маємо певний такий занепад, Немає якогось такого виробництва чи сільського господарства, все дуже примітивне і все максимально заточене на право сильного. І третій корабель, він був осередком інтелектуалів серед тих всіх, ну, серед того етносу. Тобто ми бачимо селяни, люмпен, так, пролетаріат, ці робітничі класи, які є войовничими. В другому і в третьому це була інтелігенція, яка вчинили масовий суїцид. Вони загинули всі. Тобто в тому законсервованому зорельоті, який не покинув цього резервуару підземельного. І от те, що ми стали свідками такого дикого експерименту, це дійсно шокує, і Брюс Стерлінг, він грається такими експериментами з різними ідеями, він тобі не розписує, не нудить, там, типу, пояснюючи світобудову чи те, в якому майбутньому ми опинилися. Він просто бере круті ідеї, концепції і, максимально компресуючи їх, подає тобі в динамічному сюжеті, такому, що ти не встигаєш вибудовувати якусь таку, ну, логічну драбину, так, або логічні якісь ланцюжки, але коли до тебе приходить вже усвідомлення всього того, що це все відбувається таким чином, ну, це дійсно викликає такий вау-ефект. Інше, яке мені сподобалося у Стерлінга, це «Веломайстер». Переносимося в Америку, яка є вже зовсім інакшою Америкою, де панують корпорації, де є зони бідноти і руйнування, і руйнації, і зони так чи інакше такого плюс-мінус стабільного життя і існування. Трапились певні техногенні катастрофи, які розділили суспільство на прошарки, так, бідні, асоціальні елементи, ну і ті, хто тримається якогось такого плюс-мінус середнього і високого рівню. Вони живуть зовсім в інших місцях. І от ми маємо веломайстра, такого хлопа, який любить просто-напросто безмежно лагодити старі речі. Він з заможної родини, ну, скажімо так, середнього класу родини, але він, маючи такий бунтарський характер, переселяється в зони, де фактично оселяються ті, хто відколовся, відшарувався від решти, і починає зводити хаотично житло навколо себе, так, заводити знайомство з такими самими соціальними елементами. Ми маємо таку інженерну повість, яка занурює нас в особливості ремонту велосипедів, але і заодно ми маємо невеличку таку детективну історію, яка показує нам це майбутнє з політичними чварами, політичними перегонами та протистоянням різних утворень, які прагнуть встановити свою владу. І для того вони не гребують залученням будь-яких прошарків, будь-кого, криміналу чи суспільства, яке не цікавиться взагалі політикою, є поза політикою і такою, яка робить все деструктивно, руйнуючи все. Але ця деструкція впливає на позитивне політичне формування, і розбудову адекватних зон безпеки у цьому світі майбутнього Північної Америки. Веломайстер зустрічає одну агентку, яка прагне видобути в нього певну цінну інформацію, яку він отримав від свого друга. Але там все так зав'язується, що ти перестрибаєш від велосипедів до цієї приставки, від політиків, які живуть постійно, вічно, переносячи свою свідомість в свої майбутні інкарнації. Це така політично-інженерна сатира від Брюса Стерлінга, яка не забере від вас багато часу, але яка розширить ваше бачення, що і таке майбутнє може трапитись. Ще одна історія дуже класна, яка теж мені запам'яталася, але переносить нас в східноазійський простір. Це Манекі-неко. Це, знаєте, ці от киці, які є талісманами, які махають лапкою, типу є на удачу. І ось Брюс Стерлінг розбудовує там суспільство, де нема валюти, де нема грошей, а де є взаємовигідні дії. Наприклад, тобі щось потрібно, ти не те, що просиш, ти пропонуєш те, що ти можеш зробити тому, хто може дати тобі те, що тобі потрібно. І ми маємо повністю занурене суспільство в мережеву реальність. Тобто у нас є гаджети, з якими люди не розлучаються, і будь-які сповіщення, які приходять на спеціальні, скажімо, спеціальні сповіщення, які дають тобі вказівки, що ти маєш зробити в той чи інший проміжок часу, в тому чи іншому місці. І коли ти це виконуєш, ти маєш право, можливість попросити щось взамін. Повністю занурення і інтеграція в мережу от людей, так, в цьому взаємовигідному суспільстві. Ось це взаємовигідне мережеве суспільство, попри всю поверхневу таку ідилічність, так, ідилію, воно є насправді небезпечним, і проти цього виступають корпоративні державні утворення, які вимагають скасування цього принципу сповіщень та виконання цих всіх прописних завдань. Маємо такий випадок з головним героєм, який виконує вказівку замість своєї дружини, і там все закручується настільки динамічно, настільки заплутано, детективно і по-шпигунськи круто. Ти дійсно розумієш, що цей світ, він цілком імовірний і він може трапитись вже завтра. Ось ця іграшка Манекі-неко, головний герой мав просто-напросто її принести в конкретне місце, в конкретний час, передати конкретній людині. Але виявляється, що ця людина є агентом, представником західних цивілізацій, зокрема Північної Америки, яка хоче знешкодити це злочинне угруповання, яке і діє за принципом мережевих ось цих дій, взаємовиручки і допомоги. Люди, які залучені в цю систему, вони думають, що вони роблять щось корисне, щось добре або щось дріб'язкове, але по великому рахунку, в кінцевому рахунку, це призводить до певних катастрофічних наслідків, неприємних наслідків, кримінальних наслідків. Дійсно, це оповідання, яке, ви проковтнете, але воно таке, що, примусить замислитись над тим, наскільки ми залежні від своїх гаджетів, наскільки ми залежні від того, що думаємо, що ми щось робимо корисне, хороше комусь. «Велика медуза» – це теж класне оповідання, яке стосується інженерного майбутнього. Так? У нього такий інженерний біокіберпанк. Є в нас головний герой, який є унікальним, крутим генієм, так, інженером, який створив думаючу сутність, яка повинна бути інтегрована в комп'ютерні системи і мережеві системи. І він назвав її самовідтворюючою такою медузою, яка сама себе побудувала в бульйоні. От штучну істоту, яка створила себе, яка вчиться і яка може набувати певної якоїсь такої самодостатності і самосвідомості з часом, коли вона навчається і сприймає те середовище, де вона опиняється, як те, що стимулює її розвиватися. І маємо тут ще одного нафтового магната, який хоче свою компанію трохи модернізувати і залучити цього винахідника, аби вони якось спільно змогли винайти щось цікаве. А цікаве вийшло точно, адже нафтові свердловини, де закінчилась нафта, почали видавати певну субстанцію, яку ці нафтовики не розуміли, для чого вона може їм бути, але щоб не законсервовувати фактично ці всі родовища, цей магнат хотів довідатися, чи оцей винахід головного героя може якось допомогти йому з тією прасубстанцією, яку вони викачують з свердловин. І те, що виникло в результаті цього поєднання комбінації цього винаходу та викачаної субстанції з дна свердловин, це щось дійсно неймовірне. Можливо, що ви навіть будете вважати, що це абсурдне, але це дійсно крута ідея. Це оповідання нам розповідає про те, що може бути, якщо зійдеться генії, меркантильні комерси та маркетологи, які хочуть зробити якусь продукцію, яка ще була до цього часу невідомою, а яка має заполонити весь світ і стати такою золотою жилою та прибутковою для компанії, яка просто-напросто є нічим, але з того нічого потрібно щось зробити, що буде приносити прибутки. І ось, власне, тримаючи це в голові, читаєш або слухаєш це оповідання, і ти розумієш, наскільки Брюс Стерлінг творить свої сюжети оригінально, нестандартно та, скажімо так, експериментально. Мені дуже це сподобалося, і ось ці чотири оповідання, які я прослухав, вони зробили фактично мій день щасливішим, і я став на дрібку більш обізнаним у певних речах. Прочитаєте або прослухаєте і все зрозумієте. Дякую, що ви були зі мною. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи такі розмовні відео вам заходять. Якщо так, то чому? Якщо ні, то теж чому? З вами був Книгоман. Читайте.